Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Щороку, 24 березня, в усьому світі проводять День боротьби з туберкульозом. Його мета – вкотре нагадати про проблему, яка існує у суспільстві, підвищити рівень обізнаності населення щодо туберкульозу, активізувати зусилля медичної спільноти та територіальних громад, аби у результаті зупинити розповсюдження туберкульозу. Тож як вберегти себе від цього захворювання, поговоримо сьогодні протягом ефіру з гостем студії. Знайомтеся, поряд зі мною Василь Скрип, директор комунального некомерційного підприємства «Центр легеневих хвороб». Вітаю вас, Василю Васильовичу, рада зустрічі і дуже дякую вам, що ви знайшли час завітати до нашої студії, аби поговорити на правду на дуже важливу тему.
Вітаю вас.
Тож розпочнемо з далекого 1995 року. Саме тоді в Україні була проголошена епідемія туберкульозу. З того моменту пройшло вже дуже багато часу, однак проблема досі до кінця не вирішена, адже наша держава перебуває у списку тих країн, де фіксують високий показник захворюваності на туберкульоз. Як ви думаєте, чому не вдається до кінця розпрощатися із туберкульозом?
Да, дійсно, в 95-му році Україна війшла в перелік п'яти країн, де найбільший тягар був хіміорезистентного туберкульозу. Це була величезна проблема, велика в нас захворюваність, і була прийнята окрема програма, яка реалізовується в нашому суспільстві. І дійсно за останні декілька років, якщо взяти середні показники по Україні, то епідемічна ситуація по туберкульозу вона покращувалася. І все йшло до того, що, скажімо, до 35-го року ситуація епідемічна по туберкульозу повинна бути визнана як хороша. Отже, захворюваність повинна була знизитися нижче 30 випадків першого діагностованого туберкульозу на 100 тисяч населення на протязі одного року. Але не зовсім так воно сталося. Рік тому у нас Росія напала на Україну, у нас почалася війна, і показники вже у 2022 році вони стали значно гірші, ніж були в 2021 році.
От, власне, про показники, друзі. За даними Центру громадського здоров'я в Україні, за 2022 рік кількість уперше зареєстрованих захворювань на туберкульоз становила 18 510, що на 2,5% більше показника у 2021 році. Василю Васильовичу, якою є динаміка захворюваності на туберкульоз на Закарпатті і як вплинула на статистику, власне, війна? Я так підозрюю, що статистика збільшилася, адже до нашого регіону приїхала велика кількість внутрішньопереміщених осіб і, напевно, серед них були особи, які потребували лікування туберкульозу.
Спасибі. Ну, відповідаючи на ваше запитання, я повинен вам сказати, що ці дані, які ви привели, це дані загальні по Україні.
Так, по Україні.
Ріст захворюваності дійсно на більше 2% це в середньому по Україні. На Закарпатті ця цифра інша. Порівняно з 2021 роком, у 2022 році у нас зареєстровано 926 випадків вперше діагностованого туберкульозу плюс рецидиви, що на 24,7% більше, ніж в 2021 році.
Ну, це дуже багато, як на мене.
Ви розумієте, чому показник такий по Україні значно менше? Статистика у тих регіонах, як були тимчасово окуповані або знаходяться під окупацією, показники значно нижчі, оскільки немає можливості діагностувати і, саме основне, немає можливості фіксувати сам захворюваність. Тому десь статистика недостовірна. Тому такий невеликий ріст в цілому по Україні.
Угу. А чому така висока статистика захворюваності на Закарпатті?
На Закарпатті, ну, тут є декілька факторів.
Чим це зумовлено?
Фактор номер один. Нам вдалося, не дивлячись на війну, і про те, що всі ми переймаємося проблемами боротьби з окупантом, не дивлячись на те, що населення нашої області інших страждало від спалахів ковіду, нам вдалося зберегти логістику діагностики туберкульозу в нашій області. Ми чітко визначили маршрути пацієнта. Ми налагодили чітку логістику доставки біоматеріалів до лабораторій по молекулярній генетиці. Сьогодні в області у нас працює 7 апаратів GeneXpert, це молекулярна генетика по діагностиці туберкульозу, де маємо можливість діагностувати туберкульоз буквально за лічені хвилини, мало того, ще й визначити чутливість палички до відомих хіміопрепаратів. Це перше. Друге, не дивлячись, повторюю, на війну. В минулому році я і мої колеги зробили 18 виїздів у райони нашої області, це нові райони і старі, і провели навчання більше як 600 сімейних лікарів. Сьогодні ми напряму контактуємо з сімейними лікарями, і вони мають можливість використовувати базу лікувально-діагностичну нашого закладу, Центру легеневих хвороб, як в діагностиці туберкульозу, так як інвазивні, враховуючи методи торакальної хірургії, діагностичні хворі, пульмонологічні хворі. І тому от так воно є. А про те, що ви сказали про тимчасово переселених осіб, їх частка невелика.
Угу.
У 2022 році серед виявлених хворих на туберкульоз 4,1% – це тимчасово переселені особи. Думаю, що в майбутньому їх доля серед діагностованих буде рости. Але поки що так.
Угу.
Ще одне джерело діагностики туберкульозу, і це не є секрет, це мобілізовані особи. Після мобілізації вони проходять медичний огляд, і велика кількість їх проходить рентген-флюорографію, де ми також знаходимо хворих на туберкульоз, беремо їх на лікування, і після лікування вони вже можуть бути гідні для того, щоб воювати.
Василю Васильовичу, готуючись до розмови з вами, я знайшла такі цікаві дані. 23% випадків захворювання на туберкульоз в Україні залишаються невиявленими. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. От у мене до вас питання, в чому, власне, причина? Вона психологічна, тому що людина, навіть відчуваючи якісь симптоми, дискомфорт в організмі, не хоче йти перевірятися і чути цей страшний діагноз туберкульоз. Чи технічна, тому що важко виявити це захворювання на початковому етапі?
О, ви задали дуже гарне, дуже глибоке і широке питання. Дійсно, представляєте, якщо у нас захворюваність на Закарпатті зараз 74,5 випадків на 100 тисяч населення. Це дуже високо. При цьому, що ми рахуємо, що більше 20% ще не виявлено.
Так.
Отже, реальна захворюваність ще більше, майже 100. Чому, ну, знову ж таки, говорячи про процес виявлення, ми не можемо говорити про те, що у нас же війна. У нас же війна, і ці процеси діагностики, доступу до лікувальних закладів, профілактичні огляди зараз деформовані, вони відмінені. Багато людей, ну, приймаються іншими питаннями, а не питаннями свого здоров'я. Причиною є також те, що частина наших пацієнтів, а можливо і більша частина наших пацієнтів, це соціально дезадаптовані групи. Раніше це було 80%, зараз це значно менше. Тому що основна причина захворювання на туберкульоз – це імуносупресивні стани, це зниження тонусу імунної системи. Але все-таки та людина, яка рівень санітарної культури, який невисокий, та людина, яка не дбає про своє здоров'я, і вона не може бути притягнута на профілактичні огляди іншими методами, звичайно, вони не виявляються. І поправити ситуацію тепер це майже неможливо. Треба перемогти ворога і зайнятися достеменно цими питаннями.
Серед усього іншого, я думаю, нам сьогодні слід особливо акцентувати увагу наших телеглядачів на симптомах туберкульозу, які вони і, власне, чи може це захворювання протікати безсимптомно?
Безсимптомно, думаю, що ні.
Угу.
Основним симптомом туберкульозу це є кашель. Оскільки більше 95% туберкульозу, яким вражаються всі органи системи, це є туберкульоз органів дихання, то, звичайно, першим симптомом є кашель з виділенням мокроти або без неї. Якщо людина кашляє 2 або 3 тижні, і вона не бачить цьому якоїсь особливої причини, вона не простудилася, вона не хворіла вірусом, а кашель в неї є, це є, потрібно звернутися до сімейного лікаря і обов'язково обстежити мокроту методом молекулярної генетики, який зараз доступний для всіх, і відчути, що знати, що я не хвора на туберкульоз.
А хто у групі ризику?
У групі ризику це імуносупресивні стани. Якщо із медичних показників, це люди, які хворіють на цукровий діабет, ВІЛ-СНІД, Це люди, вся психіатрична група, гастроентерологічна група, це люди, які лікуються гормональними препаратами від колагенозів і так далі.
Угу.
Це основна група медична. Немедична група – це люди, які працюють з людьми, які працюють в харчовій промисловості, у сфері обслуговування. Це також має значення. І дуже важливо обстежувати людей, які були в контакті уже з відомим хворим, якому діагностований туберкульоз. Серед контактів у нас багато є хворих, тому перше, після виявлення хворого на туберкульоз, всі повинні пройти обстеження.
Поговоримо про лікування туберкульозу, що змінилося протягом останніх років у підході до лікування, наскільки воно є дороговартісним і, власне, скільки потрібно часу, аби вилікуватися від туберкульозу?
За останні роки підхід до лікування туберкульозу значно змінився, і у сфері реформи охорони здоров'я в цілому зазнає реформування фтизіатрична служба. І зараз у нас на порядку денному це стаціонар, альтернативні методи лікування хворих на туберкульоз. Госпіталізуються хворі тільки ті, які несуть епідемічну небезпеку, ті хворі, які виділяють мікобактерію туберкульозу. Після абацилювання, після того, коли людина вже не може заражати і не несе небезпеку для інших, такі хворі переводяться на амбулаторний етап, де з ними займаються сімейні лікарі, як правило, це у первинному медико-санітарній ланці, в приватному закладі чи у комунальному закладі. Терміни лікування також змінилися. Якщо раніше ми туберкульоз лікували рік, а резистентний і 2 роки, то сьогодні, як я вже сказав, це лікування в стаціонарі до місяця, і після стаціонару це 4-5 місяців. За останні 2 роки у нас у практику впроваджені зовсім нові методики, передові методики, які є в світі. Ми впровадили методику зовсім нові антимікобактеріальні препарати. Це бедаквілін, деламанід. Це дуже ефективні препарати, ми їх дуже бережно використовуємо, звітуємося перед Центральною консультативною комісією, яка працює в інституті, для того, щоб їх призначення було тільки по показам. І ми добилися надзвичайно високої ефективності. Ми з вами говоримо, що захворюваність виросла, хворобливість виросла, є важкі хворі. Разом з тим у нас не збільшилася смертність від туберкульозу. Разом з тим у нас не збільшився первинний вихід інвалідності. Це говорить в першу чергу про те, що ефективність лікування за останні роки, навіть враховуючи воєнний стан, у нас зберігається достатньо висока.
Дуже мене також цікавить ваша думка як фахівця щодо вакцинації. Я маю на увазі щеплення протитуберкульозною вакциною БЦЖ, яку вводять немовлятам на третій день життя.
Ну, поки що краще нічого не придумали.
Угу.
І я розумію, що можна відмовитися від цього у далекій перспективі. Це коли в нас буде благополучна ситуація по туберкульозу. А поки що Вакцинація БЦЖ – це основний метод специфічної профілактики туберкульозу. Ця вакцинація, вона повністю не виключає захворювання на туберкульоз, але вона виключає генералізований туберкульоз, важку форму туберкульозу. Тому це важливий метод, від нього відмовлятися ні в якому разі не можна. Інша справа, на сьогодні в нас змінилися підходи до діагностики дитячого туберкульозу, це мантуїзація, так звана, да? Реакція манту, туберкулінна діагностика. Ми сьогодні в нашій державі не проводимо суцільну мантуїзацію, як ми це робили багато років, зараз робимо це лише у групах ризику. І це дає свій ефект. Окрім того, ми зараз впровадили в практику золотий стандарт діагностики латентного туберкульозу, це квантифероновий тест. Сьогодні він доступний в Україні, він доступний в нашій області. Ми його використовуємо, і саме цей метод, надзвичайно потужний і сучасний, прийде на зміну повністю майбутньому туберкулінній діагностиці.
Василь Васильович, ми вже понад рік живемо в умовах війни, в режимі економії. Всі ресурси наша держава кидає на фронт для боротьби з ворогом, і це нормально у цій ситуації. От як в таких умовах зараз функціонує заклад, який ви очолюєте? Чи відчуваєте ви підтримку держави в плані фінансування? З якими проблемами ви зіштовхуєтеся протягом останнього часу?
Медикаментозне забезпечення 100%. Ми маємо за рахунок центральних органів влади 100% забезпечення всіми протитуберкульозними препаратами. Окрім того, ми контактуємося з НСЗУ, і загальна сума контрактування з НСЗУ на 2023 рік на 87 мільйонів. Це трохи більше, ніж було у 2021 році. У всякому разі, за ці кошти ми виплатимо заробітну плату, ми будемо харчувати наших хворих і будемо зміцнювати в тому числі свою матеріальну базу. За рахунок обласного бюджету ми повністю фінансуємося з енергоносії, газ, тепло, вода і інші речі. У 2022 році ми одержали багато обладнання. Обладнання було в першу чергу за рахунок реалізації нашим закладом, реалізації пілотного проєкту, великого інфраструктурного, це боротьба з туберкульозом на прикордонних територіях Польщі і України. І ми закупили і комп'ютерний томограф, і всю низку ендоскопічної техніки. Ми закупили два флюоравтобуси, які сьогодні активно використовуємо. Тому, я думаю, ми все-таки розвиваємося. Нам допомагає військова адміністрація, яка нам профінансувала наявний у нас проєкт про утеплення нашої основної будівлі. І думаю, що у 2023 році ми завершимо цю роботу. Тому ми не зупиняємося, ми допомагаємо іншим областям. Це правда. Ми працевлаштували у себе мешканців східних областей. Ми беремо на лікування хворих, які приходять з інших областей. Мало того, ми спілкуємося з нашими колегами у східних, південних областях і вже наперед знаємо, хто до нас прийде, ми готуємося, їх тут розшукуємо, їх тут лікуємо їх. Тому ми, війна війною, ми всі чекаємо перемоги, але на медичному фронті ми держимо свою лінію.
Міцно тримаємо.
І думаю, що після війни результати будуть кращі, але зупиняти свою роботу ми не можемо, це неможливо.
Угу. Ви знаєте, чимало експертів стверджують, що основною проблемою розповсюдження туберкульозу є неналежна обізнаність населення. А як відомо, відсутність інформації часто породжує різноманітні міфи і забобони. Тож наприкінці нашої розмови я б хотіла, аби ми так коротко, але інформативно спробували або підтвердити, або розвінчати міфи, які стосуються туберкульозу. Перший із них: людина, яка лікується або лікувалася від туберкульозу, становить небезпеку для оточуючих. Наскільки це правда?
Ні. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що туберкульоз це не є, це малоконтагіозна інфекція.
Угу.
Якщо дуже потужний хворий, якщо потужно виділяє мікобактерію, він на протязі року може заразити до 20 хворих. Не 200, не 2000, не більше 20. А в боротьбі з туберкульозом, як оце не парадоксально, всі навики, які придбало наше населення, борючись з епідемією ковіда, воно дуже підходить для туберкульозу. Адже і ковід, і туберкульоз – це інфекція, яка передається повітряним крапельним шляхом. Отже, масковий режим, дистанція соціальна, чистота рук і всі гігієнічні речі, воно дуже підходить для боротьби з туберкульозом. І треба пам'ятати, що раннє виявлення хворого на туберкульоз, його успішне лікування – це основний метод профілактики для того, щоб перебити оцей ланцюг передачі інфекції.
Ще одне твердження. Туберкульозом можна заразитися у громадському місті, транспорті або кафе чи ресторані.
Ні, ну заразитися ну будь-де, ну повітряно-крапельний шлях, ну звичайно, заразитися можна будь-де.
Угу.
Мене часто питають, якщо я їду в автобусі, людина дуже сильно кашляє, що робити?
От, так.
Ну що робити? На першій зупинці вийти. Обов'язково вийти, тому ти не знаєш, це туберкульоз чи не туберкульоз, а чим краще інші інфекції. Тому, якщо ти кашляєш, йди до сімейного лікаря, лікуйся і не заражай інших.
Ну і наостанок, від туберкульозу неможливо уберегтися.
Для того, щоб уберегтися від туберкульозу, треба мати потужну імунну систему. Якщо ти маєш потужну імунну систему, на тебе можуть круглодобово дихати десятки хворих одночасно. Ти ніколи не захворієш. Але для того, щоб мати хорошу імунну систему, це здоровий спосіб життя, це гарне харчування, це відпочинок, це відсутність стресів і так далі. В ідеалі це неможливо, тому треба берегтися.
Мені залишається тільки подякувати вам за дуже потрібну, корисну розмову. Я особливо хочу висловити вам вдячність за вашу роботу у цей складний для країни час. Ви дійсно міцно тримаєте медичний фронт нашої області, ну і України загалом. Спасибі, що ви завітали до нас, і я буду сподіватися на нові зустрічі у цій студії.
Спасибі вам, всім здоров'я і перемоги.
Це головне. Друзі, на сьогодні це все. Дякую, що ви провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих, спокійних вихідних, без повітряних тривог. Побачимося з вами рівно за тиждень. Нехай вам щастить, бережіть себе та своїх рідних.